Ти нещодавно вдруге стала мамою, і <laughs> я тебе вітаю і співчуваю, бо це важко. Але і нещодавно теж бачила в твоєму блозі, що ти зараз активно худнеш після пологів, і ти це транслюєш. От як наразі вдається це все?
Наразі я вже схудла на 20 кілограмів.
Вау.
Я йшла рожати 100 плюс, 95 плюс, не буду говорити 100 плюс, 95 плюс. І зараз важу 75.
Це дуже круто. Всього лиш 2 місяці пройшло.
Це не моя вага, мені дуже складно, мені морально складно, я не влажу в свій одяг, в мене не торчить живіт. Після других пологів восстанавливаться гораздо сложнее, ніж після перших.
Але ти дуже класно виглядаєш. Я тобі кажу як мама, тому що я теж мама. Ну, стало трішки більше, там ріки 4 тому, але ти мама двох дітей, ти молода, красива, і я певна, що в тебе вийде все, що можливо, тому що мами повинні.